Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Маріан, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, ще одна дуже потужна ситуація, яка дає розуміння, як захищати свої права і свободи. Маємо дуже цікаву подію, яка сталася в одному з населених пунктів, де троє ТЦКшників взяли собі під руку дільничого поліцая, прийшли на приватну територію і хотіли виписати відповідний документ, так звану повістку. Як розгорталися ці події, який фінал цієї ситуації, ви зможете побачити зараз в цьому відео. Після нього я дам коротенький коментар. Бажаю всім приємного перегляду.
Доброго дня.
Посвідчення твоє.
Добрий день.
Вийдіть на територію. Доброго дня. Окей, територію. Прошу, будь ласка. Вийшли, вийшли, вийшли. Вийшли машину. Чия машина?
Це моя наша машина.
Слухай тепер уважно. Кого слухай? Це знову ви?
Да, звичайно, ми.
А?
Да, звичайно, ми.
Опять тут.
Що ви хочете?
Перевірка документів.
Яке? Ви хто такий? Ви що до документів маєте? Яке?
Є посвідчення, будь ласка.
Для перевірки документів згідно обліку.
Яке? Чому ви зайшли на частну територію? Так, ви інспектор?
Є посвідчення.
Хто такий? Станікевич Дмитро Олександрович, дільничий. Ви чому без дозволу заходите на частну територію, запускаєте? Непонятно хто.
Заходить військова
Ну, я в гаражі не бачу.
Ну, 10 числа Зеленський дав приказ, що не можна брати хлопців тут.
Що ти мені покажете?
Моє посвідчення. Яке я маю право перевіряти.
Повноважна особа здійснює перевіряти документи.
Да, звичайно.
Кого? Військових можете перевіряти.
Чого військово?
Що військовий?
Бо військових. Ви хто взагалі?
Чого військово?
Контора? Яка?
Представники РТЦК.
Яка контора?
КСП.
КСП?
Дністровський. Не КСП, а СП.
СП.
Соціальна підтримка.
Ну, ви що, рекламний агент, яке ви можете запросити, яке ви можете поставити свої.
Збройні сили.
Ви не Збройні сили, хлопці.
Збройні сили.
Ні.
Так.
Ні.
Це є Збройні
За цей гараж забудьте взагалі дорогу. Інспектор, вас касається теж. Чули? Цей гараж вже скільки допоміг армії, що з вас один ніхто скільки не поміг.
Ну, якби він допоміг армії,
Ну, вони працюють на Росію, скоріше всього.
То що?
його би на понеділок би не викликали перевірити документи.
Кого? Кого?
Вашого працівника,
Просто стати треба на облік
Кому стати на облік?
Корчинському РТЦК.
який тут стоїть.
Кому стати на облік?
Ні, не на облік.
Кому? А ви знаєте, хто це такий?
Він має просто приїхати, сказали, що він має
Чи уточнити?
Хто сказав?
приїхати, йому мають печатку. Військкомат.
Хто? Іменно його?
Тільки що подзвонив я в військкомат, запитав.
Так. Кого запитав? Ти що, документи якісь надавав людям?
Подивилися припис тут. Тимчасові.
Наші, хто кому ти показував?
Хто вони такі?
Ну, мене просто питають.
Тобто, хто ми такі?
Ви хто такий взагалі? Я з вами вже четвертий раз.
А ви хто такий?
Ти дитські коні. Зрозумів, хто я? У мене на вас вже просто немає бугаї, блядь.
Громадянин України.
Бугаї, понімаєте? Що, не нравиться? Давайте, ну заламайте мене, візьміть.
Ни в коем случае.
Я ще раз кажу, щоб вас тут більше нікого не було. І перекажіть своє.
Для чого воно це?
І в цім селі тим більше.
Щасливої дороги вам. Інспектор, претензії є якісь? Щасливої дороги.
Окей. Гарного дня.
Вам теж.
Вам також.
Добро.
Щойно ви побачили, як відбувалася ситуація, хто прийшов, з чим прийшов, куди прийшов, до кого прийшов і які обличчя були в цих ТЦКшників, коли вони почули відповідь, що їм немає тут що робити. Хочу прокоментувати дуже цікавий момент. Ця людина, яка вигнала їх з своєї території, це прийшов власник, де в нього на роботі працювала людина, і їй, власне, хотіли вручити цю повістку. Подзвонивши до власника, ми отримали цей кінцевий позитивний фінал, який ви щойно побачили. Я дуже дякую цій людині, яка, відповідно, береже своїх працівників, яка стоїть на захисті своїх працівників. Я зараз звертаюся до всіх роботодавців, які мають в своєму штаті працівників. Беріть приклад і не бійтеся захищати не тільки себе, а й тих людей, які працюють у вас і які допомагають розвивати ваш бізнес. Хочу додати дуже важливу інформацію. Люди прокидаються, люди стоять на захисті своїх прав і свобод, в людей є розуміння, як це все відбувається, як захищати себе, як відстоювати свої права і свободи, як захищати права і свободи інших людей. Кожного разу ми маємо щораз то більше доказів, що конституційний процес працює, що люди знають свої права і свободи і знають, як їх захищати. Хто ще не знає, як захищати свої права і свободи, хто ще не розуміє, що таке статус фізична особа, що таке корпорація, що таке людина, що таке житель, що таке територіальна громада, для чого потрібні територіальні громади, що таке органи місцевого самоврядування, що таке районні, обласні ради. Я створив покрокову систему, за допомогою якої кожна людина, яка приходить з нуля, нічого не розуміючи, за місяць часу, можливо і швидше, зрозуміє ці всі процеси, зможе перейти з статусу фізичної особи до статусу людини, захищати свої права і свободи, стати потужним правозахисником і допоможе захищати свої права і свободи іншим людям, а також допоможе утворювати територіальні громади, допомагати людям обліковувати їхнє майно і будувати наш конституційний процес на розвиток нашої красивої, потужної, багатої держави Республіки Україна. Посилання на цю групу ви зможете знайти в описі під цим відео.
Додаток до цього є потужний документ, потужний юридичний інструмент, який називається «Волевиявлення людини», який знову ж таки працює по всій Україні і допомагає людям захищати свої права і свободи. Цю інформацію про нього, а також отримати сам документ, ви зможете, написавши мені в Telegram в приватне повідомлення перше слово «волевиявлення». Посилання також є в описі під цим відео. Також є дуже потужні групи волевиявлення людини по областях, де кожен з вас зможе долучитися до своєї області, знайти свої громади, стати активним учасником наших живих стрімів, задати питання і отримати на них відповіді, а також будувати свої територіальні громади і бути учасником, знову ж таки, нашого конституційного процесу і розбудовувати нашу державу Республіку Україна. Посилання на ці групи також є в описі під цим відео. Друзі, настав час об'єднуватися. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.